А, слухай, давай поговоримо про зернову угоду. Путін крутить, е, як циган колесом зерном навколо світу. То виходить з угоди, то заходить до угоди. Що відбувається?
Звісно, це ж їх питання. Ми ж з Рашкою ніяких угод не підписували. Ми підписували угоди з Туреччиною і з ООН. Ми продовжуємо працювати. А те, що Путін намагався шантажувати і зганьбився, ну, це все показує, що все, що він стратегічно там якісь цілі ставить, <laughs> хоче відтиснути НАТО, а країни НАТО вже дивляться в бінокль на Санкт-Петербург. Він хотів якимось чином показати силу, але показав свою максимальну слабкість. Тобто це показало, як вона друга армія світу, великий Путін і так далі. Всім наплювати. Виходите ви з якихось домовленостей чи заходите туди. І тут треба з великою повагою віднестись до ООН і Туреччини. Туреччина і Ердоган, можна його любити, не любити, різна у них внутрішньополітичні там ситуація така складна. Але він показав майстер-клас по геополітичному карате. Тобто він фактично переграв Путіна і поклав його на лопатки. А ми продовжуємо працювати. Дійсно, що Росія буде нам заважати. Я не виключаю, що можуть бути і якісь провокації, але в результаті всіх дій Росії в Україні, дійсно, як казав президент України, мені дуже сподобалося, двадцять четвертого лютого вони вимагали гарантій безпеки від Сполучених Штатів Америки. На сьогоднішній день вони вимагають уже гарантій безпеки від України. Тобто і це показує дійсно те, що і Україна стає великим геополітичним гравцем, з нами рахуються, і саме те, як відноситься до тих чи інших процесів України, впливає на те, як реагують наші партнери, а не Росія. Росія взагалі вже нікчемна, ніхто і не слухає цього Путіна. І вести з ним перемовини, які колись будуть, але, мабуть, не з ним, я майже впевнений, що не з ним будуть перемовини, вже ніхто не буде.